Доброго дня. В нас пройшла 29-та позачергова сесія Нікопольської міської ради. Разом з депутатами ми прийняли необхідні рішення і все, що потрібно для сталої роботи міста Нікополя, для допомоги військовим, для допомоги нашим нікопольцям. Тому продовжуємо свою роботу разом з депутатами. Ну, а я відповім на ваші запитання. У нас трошки якийсь час легше. Обстріли все рівно є, але без руйнувань, без постраждалих. Ну, на зараз в нас в місті зруйновано і пошкоджено це 2471 об'єкт. Це різні об'єкти. Звісно, ми всі ці об'єкти не відновили. Самі кричущі такі питання, як дахи, вікна, ми вже майже закінчуємо. В нас залишилось декілька об'єктів. Останні об'єкти або це самі мешканці цих будинків зробили з нашої допомоги, або ми зробили тимчасову консервацію до моменту проєктування, експертиз і капітальних ремонтів. Тому на зараз у нас більш-менш стабільна ситуація. Ми, скажімо так, підтягнули роботу. Ми за свої кошти ніколи цього не зробимо. Хоча деякі там кричать, чому не залажуєте, не ремонтуєте, ну вони не розуміють об'єму і пошкоджень, які на зараз є. Тому дійсно ця система, вона вистраюється. Це буде на державному рівні. На зараз в нас були одні форми, по яким ми вносили ці всі пошкодження. Зараз додаються вже більш такі конкретні як це, ну, форми. Так, ми вносимо в електронному вигляді всі наші пошкодження для того, щоб це враховувалось для відновлення в масштабах держави. Йде такий збір зараз інформації. Ми зі свого боку подаємо. Хочу звернутися до нікопольців. Якщо хтось не звернувся Щоб склали акт і засвідчили руйнування або пошкодження, не зволікайте, тому що йде зараз процес формування от цих пошкоджень. Робота в цьому напрямку йде активно, і в нас стоять зі сторони державних органів стоять сроки, по яким ми повинні підготувати ці реєстри. По воді. Дуже багато різних розмов і в Фейсбуці, і деякі офіційні, скажімо так, істочники надають, що якась проблема з водою. По Нікополю проблеми з водою немає. Да, падає рівень води в Каховському водосховищі, але по Нікополю це не є кричущим і критичним моментом. Тому з водою в нас все нормально. Якщо буде ціла інфраструктура і нас не розіб'ють, ну, артобстріл може бути в будь-який час, то в нас все нормально. Що стосується електриці, ну дивіться, ми з вами проводимо прес-конференцію, а на зараз тривога по всій країні і йдуть ракетні обстріли. Куди попаде ракета, де вона зараз прилетить, ніхто не знає. І якщо кажуть, що давайте Нікополь залишимо, я не буду багато розмовляти і розказувати, де, куди йде електрика, але якщо в кабелі, який йде на Нікополь, немає електрики, то як можна залишити Нікополь без відключень, це неможливо технічно. Дивіться, ми моніторимо ситуацію. Кожного дня по декілька разів я з енергетиками на зв'язку. Я знаю, які де в нас графіки по області. То, скажімо так, максимально вони витримують графіки по 4 години на зараз по Нікополю, то це, ну, скажімо так, самі кращі графіки по області. Саме тому, що ми прифронтові, саме тому, що ми під обстрілами і в нас електроопалення. В інших містах відключення є набагато більше. Тому сказати зовсім не відключати, ну, давайте так, ну, йде війна, так? Ну, всі розуміють, що є, ну, якісь невдобства, є дискомфорт, є. Та якщо хтось устав, ну, це таке, знаєте, Треба терпіти, треба з розумінням відноситись. І мені, от я дивлюсь іноді коментарі, коли пишуть, як наші бійці на лінії фронту, да, і в окопах, і це, то, ну, нам не найгірше. У нас пункти незламності працюють всю добу. Немає ні перерви, нічого. Вони повністю забезпечені тепловими пушками, генераторами, резервними генераторами. В нас було 11 пунктів незламності. На зараз ми ще робимо один пункт незламності в ГДК, це по Усова. Якщо потрібно, ми будемо додавати ще пункти незламності в тих районах, де це буде потрібно. Є відвідування, ну, не таке велике там по кількості, але люди приходять, люди користуються цим. Ми багато генераторів закупили. Ми не чекали, коли там нам нададуть, але їх треба було більше. Тому ми співпрацювали з фондами. Фонди дійсно надали нам ще додатково, це декілька фондів. Деякі генератори ми ще не отримали, вони в роботі, бо це велика потужність генераторів, вони виготовляються на замовлення. Всі генератори задіяні в критичній інфраструктурі міста Нікополя. Це ті ж пункти незламності. В нас є резервний фонд. Генератори, коли вони працюють, вони ламаються, виходять зі строю, тому в нас є резервний фонд. На зараз ті, що ми отримували, вони частково в резервному фонді, частково ми передали на критичну інфраструктуру. Не буду розповідати де, але ми готові до того, що якщо буде повний локдаун, то саме необхідне зв'язок, каналізація, водопостачання, воно повинно бути. Тому дякую всім фондам через вас за допомогу. Надалі працюємо, і це дуже велика від них робота. Це дійсно дуже неприємний момент, і я, як і казав раніше, ще не коли був очільником міста, ці негативні явища я буду прибирати. Дійсно, проконтролювати все і знати все по всім комунальним підприємствам і по всім відділам, управлінням, дитячим садочкам, школам я не можу. Але ми розуміємо, Все виходить. Да? У нас системно працює відділ контролю. Ми би все рівно дійшли до контролю цього підприємства, і ми би це побачили. Це є неприємним. І не глядячи ні на які обставини, да, дійсно було важко, були обстріли, до нас не хотіли їхати, не хотіли надавати в долг, в борг, але все рівно треба було знаходити ті рішення, які б були, скажімо так, в інтересах і витримували закони закупівлі в місті Нікополі. Тому на даний час відділ контролю відпрацював, факт ми підтвердили, ми передали до правоохоронних органів. Ми не слідчий орган, ми не суд, ми не виносимо рішення остаточні, тому це ми вже будемо, ну, розраховувати на слідуючі етапи правоохоронних органів. Саме так. Хто буде далі, ми відпрацьовуємо це. Ну, керівник підприємства буде, на зараз буде виконувати обов'язки головний інженер цього підприємства. На роботу підприємства це ніяк не, скажімо так, все буде нормально, воно як працювало, так і буде працювати.